Скільки часу ви зазвичай витрачаєте на вечерю? Підозрюю, що десь годину, може півтори з прибираннями. А що якщо я вам скажу, що за ту саму годину-півтори можна зробити собі шість-вісім простеньких заготовок і їсти не двадцять хвилин, як одну вечерю, а ну два-три дні спокійно. В мене якраз сьогодні день міні-заготовок, я собі накидала планчик, він вийшов прикольний, я маю настрій познімати, тому сьогоднішнє відео – міні-сет заготовок, які можна приготувати за стільки ж часу, скільки ви зазвичай витрачаєте на одну вечерю. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Dribka Soli, мене звати Таня, я фудблогерка, спеціалістка з харчування і авторка меню з заготовок з нескромною метою допомогти якомога більшій кількості людей їсти краще, а запарюватись їжею менше. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, якщо ви ще не там, і вйо готувати.
Почнемо, як майже завжди, з того, що увімкнемо духовку. Сьогодні ми працюємо десь на сто дев'яносто - двісті градусах. Далі поставимо каструльку з водою, щоб відварити кашу, і, власне, замочимо кашу. Я сьогодні готую цільнозерновий булгур. Він зазвичай доволі брудний, тому його промиваємо особливо ретельно. Якщо ви теж будете брати цільнозерновий булгур, то розраховуйте, що він сильно наварюється і вам потрібна достатньо велика каструля. Далі переходимо до овочів, які ми будемо запікати. В мене це сьогодні морква, перчики, які я потім замариную, і батат. Все гарно промиваємо, зачищаємо від різних некрасивостей, і я загалом більшість овочів залишаю з шкірками. По-перше, тому що клітковина, а по-друге, тому що я лінива срака і мені шкірки не заважають. Плюс тут на Португальщині морква продається вже мита і гарно зачищена, там шкірка така максимально тоненька, тож це взагалі не проблема. Овочі нарізаємо довільної форми, але приблизно однакової, щоб вони всі приготувалися плюс-мінус в один час. Маю на увазі один вид овочів, тобто перці однаковими шматочками, батат однаковими шматочками, морква однаковими шматочками. Якщо у вас є якісь комбайни, які можуть з цим допомогти, користуйтесь ними. В мене з додатковими девайсами на кухні печальна історія, тому я ріжу ручками і покладаюсь чисто на вдалий випадок і свій окомір. Батат і моркву ми аля замаринуємо разом. Вони будуть спільним гарніром, а перчик, оскільки він буде маринуватися, як я вже казала, ми трошки відкладемо так в бік на деко, окремо від інших овочів. Маринуємо з улюбленими спеціями. Я додаю ще трошки лимонного соку, тому що і батат, і морква доволі солодкі самі по собі, і це треба якось балансувати. Посипала, полила, перемішала і на деко. Також сюди ж на деко піде у нас консервований нут, також трошки з бочку, тому що я хочу, щоб він підсох, а йому це буде набагато важче зробити, якщо він буде перемішаний з бататом і морквою. Все склала і несу в духовку. Овочі можна запікати до м'якості і до рум'яності. Мені більше подобається до рум'яності, тому в мене вони лежатимуть там десь годину, годину десять.
За той час у нас закипіла вода на кашу, ми, власне, промили ще раз булгур і закинули його у водичку варитися як макарони. Велика кількість води підсоленої, каша, і варимо згідно інструкції на упаковці. Перчиків ми використали тільки половину, решту я складу в бокс і буду собі мати вже зачищені помиті овочі, просто підрізати в тарілку. Тепер відваримо собі картоплю. Просто відваримо картоплю з шкірками. Я планую її потім підсмажувати і мішати з маселком і з кропом, тому вона, власне, і не пішла на запікання. Взагалі, я зрозуміла, що ключ до того, щоб було якесь різноманіття в тарілці, коли ти готуєш заготовки, важливо мати багато різних окремих заготовок, максимально самостійних і максимально простих. Тоді їх можна мішати і міксувати між собою, як хочеш. І ти ніби їш то саме, що готувала за один раз, але кожен раз в тарілці бачиш щось інше. А я перейшла до наступної заготовки. В нас це м'яско, філе стегна, запечене без шкірки. Я його поки просто замариную, а також буде у нас заготовка з фаршу, яка називається велика котлета або по-модному meatloaf. По суті, фарш буде як на котлети, але ми його зробимо не окремими кульками-одиницями, щоб зекономити час, а запечемо як, власне, м'ясну запіканку. А тут у мене вийшло дуже ефектно розбите яйце, і я собою прям <laughs> сильно запишалась, як мало людині треба для щастя. Власне, до фаршу я додала натерту цибульку, панірувальні сухарі, спеції, зелень, тут у мене кінза. Ще додала суху зіру, бо мені дуже подобається, як яловичина з зірою поєднується. І, власне, пакуємо у форму, в мене така, типу, для кекса. Як показує практика, в ній подібні великі котлети не пересихають, і їх потім дуже зручно ділити на порції, просто нарізаємо шматочками і їмо. Власне, м'ясну заготовку першу наш meatloaf відправили в духовку, а з куркою продовжуємо працювати. Додаю свій любимий магічний білий порошочок. Це крохмаль, він допомагає м'ясу зберегти вологість. Я його використовую практично в усіх заготовках з курки і, напевно, ніколи не перестану. Дуже вам раджу спробувати, це такий easy спосіб проапгрейдити своє м'ясо, особливо в моменті з запіканням. Курку замаринували, склали в бокс і теж відправили в духовку. Паралельно трошки перемішаємо, переставимо місцями овочі на великому деко і продовжимо їх готувати. А ще один момент з заготовками, який я зрозуміла за п'ятсот годин практики, прикиньте, п'ятсот годин практики, це прибрати в процесі готування. Інакше через півгодинки на кухні настає хаос і краще підмити, домити, скласти в посудомийку все, що можна, а не збирати гори посуду до кінця готування.
Поки ми це все робили, у нас доварилася картопля і доварився булгур. Я їх зливаю, промиваю і е, даю стекти, щоб потім запакувати. А сама переходжу до наступної заготовки. Мені захотілося зробити якийсь соус, бо у нас буде каша, я ще планую варити макарошки в процесі. Соус буде простий на засмажці з цибульки, селери і моркви. По-модному це, здається, називається софріто. Для нього нам треба мілко нарізати селеру і цибулю, і моркву я вирішила натерти. Далі ми це все діло підсмажуємо, щоб воно стало ароматним. Оскільки ця овочева двіжуха італійська, з поваги до італійців я підсмажую на невеликому вогні на оливковій олії. По спеціях тут теж буде класика, цибуля, орегано, можна чеснику чи тим'яну бахнути, нічого екзотичного і такого, що вибивається з канви італійської кухні. Поки овочі там смажаться, тушкуються, я роблю маринад для перчиків. Лимонний сік, оливкова олія, спеції, трошки цукру, трошки солі. З цікавого я ще додала каперси, і вони прям спрацювали класно. Головне не сильно захопитися і не забути про те, що у нас тут смажаться овочі, бо вони люблять погоріти. Власне, маринад замішуємо. Його не буде дуже багато, але it's okay, тому що з перців ще трошки натече соків, як вони будуть охолоджуватися. За той час, поки ми це все робили з маринадами і іншими заготовками, овочі якраз-якраз допеклись. Тут на цьому етапі з перців можна зняти шкірки, але, <laughs> як я вже казала, шкірки мені ніколи не заважають, тому я їх не знімаю, а просто скидаю перчики, як є, прирум'янені у баночку з маринадом, гарно вимішую, стараюсь, щоб всі шматочки пропиталися соусом, можна їх трошки притоптати, і несу в холодильник стояти, чекати своєї тарілочки. Овочі теж пакуються в бокс, чекаємо, поки охолонуть, і несемо в холодильник. Проблема з гарячою їжею в холодильнику не в тому, що вона там якось вам <laughs> поламає холодильник, а в тому, що температура в холодильнику просто виросте, і це стане небезпечно для іншої їжі, яка там лежить. Тому краще дочекатись, поки все відносно охолоне. Доробляємо наш соус, я долила туди томатне пюре, стільки ж води, додала зелень і залишила тушкуватися. Ще роблю тісто на млинці, щоб потестувати, як воно буде зберігатися в упаковці від молока. Цей спосіб дуже зручний на випадок, якщо у вас залишилось трохи тіста і вам влом його допікати. Тепер я знаю, що це реально зручно, тісто не завітрюється, зберігається добре, посуду вимагає менше, тому користуйтесь, спосіб робочий. Також вирішила зробити ще крем-сирний соус. Тут крем-сир напополам з йогуртом і зеленню. Ще мав бути салат з капусти, але мені було дуже влом, тому ми закінчили.
Ми вже все з'їли, вийшло нереально смачно, дуже міксабельно між собою. В описі будуть варіанти тарілочок. На кухні не такий вже й армагеддон, є тільки гора вже помитої посуди і трошки не помитої, бо я ненавиджу мити руками саме столові прибори чомусь. Словом, така історія.
Ну, от ми, власне, і закінчили. В мене з прибиранням пішла трошки більше, ніж півтори години, але, блін, їжі точно більше, ніж на один раз, навіть більше, ніж на один день. Я так естімейчу десь два-два з половиною спокійно. Це все не самостійні страви, це блоки, з яких ми будемо комбінувати собі різні тарілочки. Я ще планувала нарізати капусту на салат, але щось мені вже лінь, тому буду це робити під конкретний прийом їжі. Плюс я ще докупила бурячка і квашеної капусти. Теж як овочевий компонент, абсолютно не часозатратний, щоб дорізати його тоді, коли вже там <laughs> прийде їм час. Рецепти, як ви бачили, супер складні, я їх обов'язково напишу в описі, там буде по рядочку кожного, але тим не менше вони у вас будуть. До речі, якщо вам сподобалось, якщо вам заходить такий формат відосів, обов'язково підписуйтесь, залишайте якийсь любий коментар, питайте, уточнюйте, що не зрозуміло, я все з радістю поясню. А якщо вам все зрозуміло і все підходить, і ви собі хочете почати робити такі штуки по-дорослому, по-серйозному, то дуже припрошую до себе на платну підписку. В мене там є двадцять п'ять подібних готових меню з підрахованим ка бе же ве, списками покупок, з відеоінструкціями приблизно такими, як це відео, текстовими інструкціями, які складені в красивенькі файли, які залишаються з вами назавжди, не лише поки діє підписка. Все, дякую, що дивились. Смачного вам!